У газеті «Експрес» заявляють, предмет, схожий на прослуховуючий пристрій, їхній працівник Тарас Зозулінський виявив в особистих речах ввечері п'ятого грудня. Наступного дня він повідомив про знахідку колег по роботі та приніс жучок у редакцію.
Ми показали спеціалістам, попросили спеціалістів, щоб зустрілися, показали їм цей пристрій і запитали, що це є. Нам сказали про те, що це є пристрій для зняття і передачі інформації, от, і при поверхневому огляді, і сказали, що він діючий.
Щоправда, правоохоронцям пристрій журналісти не поспішили віддавати, як і не оприлюднили його світлин. Натомість газетярі заявили, що дипломатичними каналами направили жучок на міжнародну експертизу в одну з європейських країн. Причини цьому, кажуть медійники, криються у недовірі до місцевих правоохоронців.
Після того, як був проведений огляд в квартирі журналіста, і ми знаємо, як він проводився, що не було відповідних пристроїв, які шукали підслуховуючі пристрої, тобто в них не було апаратури, вони шукали звичайними викрутками, ліхтариками і ножиками.
Тим часом у міліції таких аргументів не розуміють. Навпаки, кажуть, люди, які хочуть, аби злочини розкрили, слідству всіляко сприяють, а не ставлять палки в колеса.
Поступила заява, вона зараз внесена до єдиного реєстру. Якщо людина свідомо хоче, щоб цю заяву розглянули, то вона повинна що? Дати дозвіл на огляд її помешкання і на огляд тої речі, яку, яка була виявлена. Цього дозволу нам заявником не було надано. Він сказав, ідіть до суду разом зі своїм керівництвом. Ми пішли до суду, взяли дозвіл, оглянули. Ну ми ж не повинні говорити всій спільноті і всьому люду, що були спеціально навчені люди, були спеціально підготовлені люди з спеціальними пристроями, які не виявили в квартирі цієї людини, яких би то не було прослуховуючих пристроїв.
Відтак правоохоронці зазначають, логічний висновок напрошується сам по собі. Експресівці ж, не знайшовши порозуміння з міліцією, заявили, що припиняють співпрацю з правоохоронцями щодо розслідування з виявленням жучка та проводитимуть його самотужки. Наразі газетярі очікують на дані експертизи з-за кордону.